Це єдина в Україні жінка-пілот, яка виконує бойові вильоти проти російських окупантів. Катерина керує гелікоптером Мі-8, виконуючи завдання у складі 18-ї окремої бригади армійської авіації. Стаття про неї вийшла в американському виданні The New York Times. За даними ЗМІ, у ЗСУ служать приблизно 70 тисяч жінок, з яких 5,5 перебувають на бойових посадах. Лейтенантка Катерина служить на передовій вертолітній базі, каже, що була єдиною жінкою серед 45 чоловіків у своїй військовій льотній школі. Вона росла на військово-повітряній базі, де її батько служив офіцером. Коли Катерині було 10 років, її взяли з собою на гелікоптер Мі-8, і вона вирішила, що хоче стати пілотом. Під час місії, каже Катерина, я лечу і дивлюся на свою країну. Думаю, яка вона прекрасна. А потім, коли ми входимо в зону фронту, і я бачу, як усе знищено, я думаю, як ми дійшли до цього у 21 столітті.